Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на прогулянку та пропоную сьогодні поспостерігати за спеціальним транспортом. А ви знаєте, дітки, що таке спеціальний транспорт? Це такі машини, які допомагають людині в роботі. Подивіться на картинку, є снігоприбиральні машини, поливальні машини. Подивіться, яка вона, як виглядає. Чи бачили ви таку машину на вулицях міста, дітки? Поліцейські машини. Коли людині стає погано, ми викликаємо швидку допомогу. Лікарі приїжджають на спеціальній машині швидкої допомоги. У цій машині є спеціальне обладнання, за допомогою якого можуть надати першу невідкладну допомогу важкохворому.
Карі.
Також ця машина дуже швидко їздить, щоб доставити хвору людину у лікарню. Ще на вулицях нашого міста ми часто можемо бачити пожежні машини. Вони поспішають туди, де палає вогонь. Бригада пожежників-рятувальників гасить вогонь за допомогою спеціального обладнання.
Водою чи піною.
Малята, машини спеціального призначення завжди поспішають комусь на допомогу. Тому на дорозі інші водії повинні їх пропускати. Це врятує чиєсь життя. А які машини ви знаєте спеціального транспорту? Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До нових зустрічей, дітки!